Все частіше і частіше від дівчат чую проблеми випадіння волосся.
Ми зараз живемо в час війни, люди стресують, люди в депресії, під дією кортизолу, адреналіну виробляється така субстанція П. І вона блокує ріст волосся. На волосистій частині голови, як то мурашки бігають.
Зазвичай від страху.
Причиною випадіння волосся люди, які перехворіли ковідом, порушення гормонального фону, нехватка вітамінів або мікроелементів. Правильно підібраний догляд – це також запорука гарного волосся. Не можна відростити волосся до певної довжини. Воно стає тьмяне, ламке, сухе.
На що звертати увагу при покупці шампуней?
Якщо сухе волосся мити кожен день і неправильно підібраним шампунем, то воно ще більше буде витончуватись.
А наскільки шкідливо користуватися шампунем з мас-маркету? Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі «Шоу Массанги», з вами Габі. І сьогодні у нас дуже важлива тема, яка хвилює і чоловіків, і жінок. Сьогодні поговоримо про випадіння волосся, облисіння та проблеми з ламкістю волосся. Як правильно доглядати за волоссям, щоб воно було красивим та здоровим, дізнаємось від провідного спеціаліста, лікаря-трихолога клініки «Гравімед». Ходімо! Вітаю вас, пані Заріна.
Вітаю!
Ми зараз живемо в непростий час і все частіше і частіше від дівчат чую проблеми випадіння волосся. Давайте розберемося, чому це відбувається.
Ну, на даний момент дуже часто дуже багато звернень іде після стресу. Ми зараз живемо в час війни і дуже багато звернень, люди стресують, люди в депресії, і із-за цього починає випадати волосся. З'являються різні види алопецій. От стрес являється як поштовхом. Виробляється під дією кортизолу, адреналіну виробляється така субстанція П. Вона виробляється в волосистій частині голови і вона блокує ріст волосся, вона якби затримує його розвиток. І це ж теж також є багато звернень. Ну як люди кажуть, от в мене, наприклад, на волосистій частині голови як то мурашки бігають. Або в мене пучок от волосся, я коли чи після резинки, чи без пучка волосся, також таке відчуття, що в мене на голові щось або шевелиться, або якісь такі неприємні, як то волосся болить. Ну, воно якби не може боліти, але такі відчуття бувають.
Зазвичай від страху. Так, я от згадала.
Да, ну це більше да, це в основному після стресу. Потім причиною випадіння волосся зараз є другим, іде після ковіду. Після люди, які перехворіли ковідом, також дуже багато звернень, то це також йде поштовхом і починає випадати волосся, різні, різні випадіння волосся, і андрогенетична алопеція, і дифузна алопеція. Також третім йде нехватка вітамінів або мікроелементів. Потрібно робити аналізи на вітаміни, мікроелементи, вітамін D3 або на мікроелементи в волосі, чи хватає селен, магній, цинк, дуже часто розповсюджений. Потім це гормональна причина, йде порушення гормонального фону, або велика кількість гормонів, або низька кількість гормонів, чи щитовидки, чи гормонів по гінекології. І також буде патологія випадіння волосся. Це ж таке ж сюди ще ж відноситься жирності волосся.
Якщо людина має такі проблеми, то які є методи лікування?
Ну, на даний момент це саме активно гарно працює, це плазмотерапія. Плазмотерапія – це обколювання волосистої частини голови підшкірні ін'єкції збагаченою тромбоцитами плазмою крові. Також там знаходяться свої особисті біологічно активні речовини, білки-фактори росту, які стимулюють волосяний фолікул. Потім іде мезотерапія, це також введення підшкірно, внутрішньошкірно введення активних речовин, мікроелементів, вітамінів, стимуляторів росту волосся. Є ще також, ну, в домашніх умовах назначається, пацієнт лікується для стимуляції росту волосся різні препарати, які стимулюють ріст і затримують випадіння. Також дуже гарно себе зарекомендував скальп-ролер або мезоролер. Це пацієнт працює з ним вдома. Відбувається як масаж по масажним, по проборам, по волосистій частині голови. Там багато голочок на цьому масажному ролику, і коли йде маленькі ці проколи, то також виробляються білки-фактори росту, щоб зажили ці мікротравми. Плюс ще виробники в рекомендаціях розказують, що до 1000 разів краще проникає лосьйон, який ми назначаємо пацієнтам при алопеціях для росту волосся. Також гарно працюють низькочастотні лазери. Це також можливо, або пацієнт купляє, ну, в домашніх умовах, або в клініку приходить на процедури.
Дуже часто дівчата не можуть відростити волосся. Воно або ламається, або кінчики дуже часто посічені. От я дивлюся, що у вас дуже довге волосся.
Дякую.
Які є проблеми щодо того, що неможливо відростити волосся? От воно ламке, сухе, посічене?
Опять же, дуже часто дівчата зловживають або утюжками, або фенами, чи то вирівнюють волосся, чи то завивають його навпаки, чи то випрямляють і дуже багато хімічних різних вводять туди препаратів в те волосся. Волосся вже не витримує цього всього, починає ламатися. Просто неправильний догляд. Має бути правильний, нормальний догляд. Потрібно підбирати за По типу волосся і шампуні, і догляд, і маски, і бальзами. Правильно підібраний догляд – це також запорука гарного волосся. Ну і медикаментозна ми назначаємо дуже часто гормональна проблема, також залізодефіцитна анемія, проблема гормонів, або велика кількість гормонів щитовидки, або низька кількість, або гормони, гінекологічні гормони не в нормі. Ну, в основному дуже часто це залізодефіцитна анемія, низький рівень ферритину, і не можна відростити волосся до певної довжини. Воно стає тьмяне, ламке, сухе, воно обломується на різних рівнях волосистої частини голови. Потрібно пролікувати залізодефіцитну анемію більше 3 місяців, щоб став ферритин і залізо стало в норму, і тоді все налагоджується.
Угу. А може це бути генетично? От, наприклад, я ніколи не могла собі відпустити довгу шевелюру. У мене завжди проблеми з волоссям.
Можливо.
Я чула в одній з передач, лікар говорила, що це, можливо, генетично так закладено, що у людей от лише ось така довжина і все.
Так. Як би ви не хотіли, як би ви не старались, як би ви його не стимулювали і не мастили різними масками і стимуляторами, є таке, це можливо, так, це генетично і воно не буде рости.
Це може бути.
До якоїсь певної розміру довжини воно доростає і потім воно якби стоїть на місці.
А от на що звертати увагу при покупці шампуней, який має бути догляд за волоссям?
По типу волосся для сухого сухе брати, для жирного, бо багато також, що пацієнти неправильно підбирають ті самі догляди чи шампуні, або миють кожен день, або, наприклад, якщо сухе волосся мити кожен день і неправильно підібраним шампунем, то воно ще більше буде витончуватись. Наприклад, якщо сухе волосся мити шампунь для жирного волосся, то воно буде ще більше висушуватись. Часто неправильний йде неправильний догляд. Ну, також повинні підбирати без фарбників, без СЛС, без цих лаурилсульфатів. Воно справді, лаурилсульфат, воно дуже висушує волосся і воно стає ламким, сухим. Якщо волосся нормальне, воно в нормі, воно не хворе, там нема ніяких проблем, то можна користуватися, да, мас-маркетом, правильно підібраний шампунь, це не питання.
А наскільки шкідливо користуватися шампунем з мас-маркету?
Не шкідливо. Якщо волосся здорове, нормальне, правильно підібране, косметика, це нормально. Якщо вже йде якась патологія, якщо йде себорейний дерматит, чи йде випадіння волосся, чи йде дуже сухе і ламке волосся, попробували одним шампунем, другим, третім, а воно все хуже і хуже, і немає ніякого ефекту, то тоді потрібно звертатися до лікаря, і лікар вже підбере правильний догляд.
А як визначити, наприклад, людині, яка не йде до лікаря, який в неї тип волосся і правильно підібрати шампунь?
Ну, жирне волосся, що люди миють, наприклад, там 3 рази в тиждень, 4 рази, кожен день миють волосся. Ну, є справді жирне волосся, а є просто, ну, доглядають, і так потрібно, щоб воно гарно зробити, гарно вкласти, то потрібно його мити кожен день.
А чи впливає на випадіння волосся, яким гребінцем розчісуються люди вдома? Має значення, який тип гребінця маєш?
Ну, в принципі, я віддаю перевагу з натуральних матеріалів, там чи дерев'яний гребінець. Дуже люблю дерев'яний гребінець, що був із щетиною. Оця щетинка, вона приглажує дуже гарно кератиноцити, чешуйки на нашому волосі. І воно стає тоді гладеньким, блискучим і не випадає. І потрібно правильно доглядати і правильно розчісувати. Розчісувати потрібно починати з кінчиків. Не з самого верху від маківки і від росту волосся, а потрібно з кінчиків йти до верху. Це також дуже важливо. Мокре волосся не дуже бажано розчісувати. Вже хай, щоб воно трошки підсохло, тоді вже можна його більш тоді, ну, розчесати. А саме краще сухе волосся.
Зараз у нас літо. Який має бути догляд влітку за волоссям?
Ну, волосся і влітку, і зимою потрібно захищати. Літом капелюшками від жари, від сонечка, і потрібно користуватися різними бальзамами, шампунями, які мають УФ-фільтр. Зимою потрібно також від кондиціонерів, від морозу, від вітру також захищати шапочками чи шарфами, щоб волосся було, не пошкоджувалося. Волосся і на вітрі, і на сонці дуже пошкоджується. Є спеціальні для цього доглядові різні і процедури, і косметика, яка доглядає волосся.
Від чого з'являється сивина? Чи, можливо, зараз вже є якісь методи лікування, щоб не настала рання сивина?
Ну, методи практично немає. Все рівно потрібно фарбуватися, тільки фарба, тільки косметичний догляд. От фарбування. Ну, в мене в практиці було пару випадків, що після плазмотерапії сивина зменшилась, після курсу плазмотерапії. Но це не завжди і не у всіх. Це був один-два випадка за 17 років.
Які аналізи потрібно здати, щоб зрозуміти, чого не вистачає волоссю?
Ну, перш за все, це гормональний фон, це гормони щитовидної залози, Т3, Т4, ТТГ, гормони гінекологічні, тестостерон, загальний, вільний, дегідроепіандростерон, ферритин, Д3, ну, от мінімальний набір, а далі вже по цим аналізам вже потрібно дивитися, чи потрібно якісь інші аналізи доздавати. Ну, це так, класіка.
От якщо ми з випадінням і з ломкістю волосся розібралися, хочу звернути увагу до наших <laughs> чоловіків. В них дуже часто це облисіння волосся, особливо ось тут в районі чола.
З чим це пов'язано?
Це андрогенетична алопеція, вона починається, може, від зони росту волосся і до маківки йде. Це андрогенетична ділянка. На тій ділянці волосяний фолікул, він сприймає під дією 5-альфа-редуктаза, він сприймає тестостерон, переходить в дегідроепіандростерон. Особливо оцей дегідроепіандростерон, волосяний фолікул починає його сприймати рецептори, і волосся витончується, зменшується, стає велюсний волосочок, такий як в дитинки при народженні, 2-3 см.
Пушочок.
Пушочок 2-3 см з великого, гарного, товстої волосини стає такий пушочок. Потім той пушочок атрофується і він зовсім зникає. Є різні стадії такої андрогенетичної алопеції. На початкових стадіях це все можна відновити. Вже на останніх стадіях вже йде тільки пересадка волосся і все. Ну, спочатку ще до третьої стадії це все можливо відновлення за счет ін'єкцій, за счет стимуляції, за счет плазмотерапії. Ну і в домашніх умовах також пацієнт лікується. Ну, це вже прийом йде препарата на постійній основі. Це вже
Ну, тобто це курсом мезотерапія, плазмотерапія.
мезотерапія курсом, плазмотерапія курсом, а чоловікам назначається препарат, і вони вже користуються ним на постійній основі. Разом з мезоролером і цей препарат на протязі 3-4 до 6 місяців волосся відновлюється до початкової стадії. І потім, якщо цей препарат прибрати, воно опять на протязі 3 місяців воно вертається обратно. Но чоловіки, можливо, це все можливо відростити. Якщо на постійній основі користуватися вже на постійно, це все можливо відновити.
Курс це скільки днів?
Плазмотерапії.
Ну, мезотерапії, плазмотерапії.
Мезотерапія робиться раз в тиждень 5, 6, 10 разів. Плазмотерапія робиться також раз в неділю, 5-6 разів проводиться курсом. Плюс низькодозований, низькочастотний лазер дуже гарно також стимулює. Ну і в домашніх умовах йде лікування. Стимулятори лосьйону, які стимулюють ріст волосся, є активніші, є, дивлячись яка стадія волосся, випадіння волосся в пацієнта, назначаються ці активатори росту волосся.
Ми можемо зараз зробити діагностику мого волосся і визначити, які в мене є проблеми, і підібрати, можливо, мені правильний догляд за моїм волоссям.
Можемо за допомогою трихоскопа можемо подивитися, тут йде збільшення 200, 400, 600 разів. І ми зараз подивимося стан вашого волосся.
Супер, давайте.
Зараз ми за допомогою трихоскопа проведемо вам діагностику вашого волосся і волосистої шкіри голови.
Я можу, до речі, розпустити волосся.
Давайте, розпускайте. Чудово. Біля шкіри голови голова більш жирніша йде, більш масткіша, є лусочки.
Лусочки – це лупа.
Не лупа, лусочки – це зроголовівші частинки шкіри.
Це з чим пов'язано, що робити?
Потрібно кератолітичний шампунь приміняти. Один-два рази в тиждень, можливо, мити кератолітиком, воно буде відшелушувати лусочки, голова буде краще очищуватись, менше жирніти.
А від чого це з'явилося?
Така особливість. Ну, це дуже багато, часто в кого. Саме волосся, воно, волосиста частинка, вона суха йде, от, воно може ломатися на кінчиках, воно кератиноцити, ці чешуйки, вони відстають від самого стержня, а біля шкіри голови воно більш масткіше, більш жирніше. Потрібно просто правильний догляд за ним. Накладати бальзам на 2-3 см вище росту волосся, а саме волосся мити кератолітиком, щоб відшелушувати.
Ну, ви звернули увагу, що моє волосся посічене дуже сильно? Так.
Кінчики є трошки посічені. Також, да, бальзами використовувати для дуже посіченого волосся або живильні бальзами.
А скажіть, чи показав трихоскоп, чи маю я проблеми з випадінням волосся?
Цього я не побачила вас з випадінням волосся. І дивлячись на вас, у вас і пробор нормальний, не такий широкий. Я тут такого випадіння, хіба що воно може просто бути ламке і обломуватись на довжині, десь на різній довжині. Його потрібно більше зволожувати, більше живити. А так, я таких проблем вас не побачила.
Дякую. Друзі, пишіть під цим відео, які ви маєте проблеми з випадінням волосся, як часто ви звертаєтеся до трихолога. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось відео, а я впевнена, що сподобалось, тому що більшість людей зіштовхуються з випадінням волосся, з ломкістю волосся та посіченим волоссям. Це була програма «Шоу Массанги». Підписуйтесь на мій канал. Ну і до зустрічі вже в наступному випуску. Я вам кажу па-па.